Віртуальний магазин онлайн-додатків Google Play – це величезна збірка ігор та програм на будь-який смак. Але кількість, як ви знаєте, не завжди переходить у якість. Недосвідчений та навіть юзер із досвідом легко можуть тут загубитися. Технопарк цього не допустить. Сьогодні ми розкажемо вам про п'ять найкрутіших програмок на всі випадки життя. Clean Master. Особливість операційної системи Android у тому, що з часом вона, як би це сказати, засмічується. Ви можете виносити сміття, тобто непотрібні файли самостійно, але легше робити це за допомогою сторонніх програм. Ми віддали перевагу програмці Clean Master. Вона має доволі приємний інтерфейс та усього чотири пункти меню. Перший з них так і називається «Сміття». Натискаєте його, програмка запропонує вам очистити усі тимчасові файли, які накопичуються під час користування багатьма програмами, зокрема браузером та усілякими різними там інстаграмами, і тупо займають цінне вільне місце. Не дрейфимо, а тиснемо іконку. Перший пішов. Другий пункт – прискорення вже оперативної пам'яті, з якої Clean Master просто вигрузить усі відкриті вами програми, що працюють, так би мовити, на фоні, або взагалі незрозуміло де. І прискорення це буде доволі помітним. Принаймні графіка чи відео, які до цього нещадно гальмували, починають поводитись по-людськи. Антивірус, який буде оберігати ваш гаджет від шкідливих програмок та навіть вказувати на вже встановлені вами додатки, що знаходяться під потенційною загрозою. Ну і менеджер програм, з якого ви акуратно і остаточно можете видалити будь-який додаток. Прикольно, що навпроти кожної програми є примітка, а скільки ж ви нею не користувалися. Коротше, Clean Master рулить. За допомогою Clean Master можна також вичистити усю історію викликів, смс-ок та будь-яких програм, в яких є опція спілкування. І такий функціонал може знадобитися, ну, наприклад, одруженим чоловікам, які мають коханок. Алло? Е, давай тобі пізніше передзвоню. Неважливо. Weather Bomb. Здавалося б, звичайний собі прогноз погоди. Втім, є один нюанс. Скільки ми не користувалися Weather Bomb, він видавав дуже точні дані. Не знаємо, з якими там синоптиками заключили договір розробники, а може то був самий диявол, але вийшло непогано. До всього іншого, це ще і дуже ефектний сервіс. На місцеві графічні пориви вітру, хмарність та опади можна дивитися дуже довго. D A B Music Player. Взагалі, з пристойними музичними плеєрами на Android якась дивна біда. Їх там дуже мало. Та й загалом, аби звучання музики було якісним, потрібно дотримуватися певних умов. Придбати смартфон з хорошим аудіочіпом, слухати пісні виключно через навушники і виключно через сторонні програмки, які ще трохи покращують звучання. D A B Music Player саме з таких. До всього іншого, та й ще й проста красива. Плеєр має красивенне підменю, в якому повсякчас пульсують ваші композиції. Окрім цих красот, він ще і зручний.
Тут дуже вдалий перемикач гучності та дуже легко діставатися до потрібної пісні чи альбому. Окрема справа еквалайзер, в якому справжні меломани з точністю відкоригують якість звучання під свої потреби. Для звичайних слухачів є можливість швидкого вибору налаштувань під конкретний стиль музики. Themer Launcher. Останнім часом серед користувачів Android набули неабиякої популярності так звані лаунчери, тобто програмки, які докорінно змінюють вигляд стартового екрану операційки, не чіпаючи при цьому жодних важливих файлів. Що ж до нашого героя, то це не просто один лаунчер, це програма, яка містить в собі сотні стартових тем, створених як професійними розробниками, так і простими користувачами. Всі теми зручно розбиті за категоріями, а завдяки великим іконкам прев'ю легко зрозуміти, як саме буде виглядати ваша система після встановлення. Не сподобалось? Не проблема. Заходимо у програмку та буквально у пару тапів встановлюємо нову тему. А їх тут, як ми і казали, сотні. І всі вони до невпізнаваності змінюють ваш стартовий екран, який тепер виглядатиме значно яскравіше. Кожна тема також надає різний функціонал, зокрема різні додаткові дані чи швидкий доступ до програм і сервісів. Тож обирайте та користуйтеся на здоров'я. З усім оцим ви реально отримуєте ілюзію нового смартфону. І ще одне, правильно казати все ж лончер, але то таке. Camera F V п'ять. В залежності від моделі вашого смартфону, ви швидше за все можете робити ним непогані знімки. Втім, ваш штатний додаток камери явно не рясніє від кількості налаштувань, правда ж? Баланс білого, тонкі налаштування фокусування, рівень ісо та зміна експокорекції. Ну нема там такого. А от у нашому додатку є. Всі налаштування він демонструє у верхній частині екрану, і там же показує кількість знімків, які ви ще можете зробити. Фотографування з ним виходить дійсно на новий рівень. Box Smart Pro. І наостанок бонус. Програма, в якій є все. Ми просто перелічимо. Компас, рівень, ліхтарик, диктофон, таймер, калькулятор, конвертер, розміри одягу та навіть режим дзеркала. І все це викликається з одного екрану. Неважливо, якого року ваш смартфон та за які гроші ви його купили. Додатки, про які ми розповіли вам сьогодні, готові прокачати будь-що, на чому стоїть Android щонайменше версії два і три. Сподіваюся, ми охопили усі категорії користувачів. Втім, якщо ви знаєте ще крутіші програмки, то ви, звісно, можете нам про це написати на нашому ютубівському каналі. І не забувайте на нього підписуватись.